Вітаю, шановні 10 класи. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вже третій розділ «Людина в соціокультурному просторі». І сьогодні поговоримо про соціокультурну багатоманітність. Поняття культура і цивілізація мають важливе значення для розкриття змісту життєдіяльності людини і суспільства. Філософія досліджує сутність культури і цивілізацій, характер їх впливу на природу, основи життя людини, історію їх співвідношення і взаємодії. Тому ми якраз навколо цивілізації, соціуму та культури сьогодні і поспілкуємося. Соціальна взаємодія є невід'ємним аспектом життя кожної людини, адже існування людини поза суспільством, а суспільства поза людиною неможливо. З огляду на це, кожна особистість є одночасно і продуктом суспільства, і її творцем. Термін суспільство є багатоманітним і має низку значень та характеристик. Як і будь-яка багатогранна категорія, суспільство має певні рівні, тобто підсистеми, серед таких економічна, політична, духовна, культура, освітня складова. Часто термін суспільство замінюють запозиченим з латинської мови словом соціум, яка має аналогічне значення. Ознаками соціуму на даний момент є такі, що його представники проживають на певній території, його представники здійснюють спільну діяльність. У соціуму обов'язково має бути розподіл спірних благ і як наслідок ознакою соціуму є соціальні та виробничі комунікації. Важливим аспектом суспільства є соціальні взаємодії його членів. Адже в повсякденному житті ми перебуваємо у постійній взаємодії. Наприклад, спілкуємось з друзями чи вчителями, здійснюємо покупки, навчаємось у школі, відвідуємо громадські місця. Варто зауважити, що суспільство є не лише сталою структурою, але й процесом. Суспільство можна визначити як сукупність усіх форм і способів взаємодії та об'єднання людей. У такому широкому значенні суспільство містить усе, що відрізняє цю систему від природно-космічних явищ, дозволяє розглянути створену людиною реальність як особливу форму руху матерії. Суспільство, як система взаємодії людей, визначається певних внутрішніми суперечностями між природою суспільства, між різними соціальними спільностями, між суспільством та особистістю. Структуру будь-якого об'єкта, в свою чергу, визначають кількість складників, порядок їх розміщення і характер залежності між ними. Суспільство також має певну структуру, інакше воно було б хаосом. Соціальну структуру становлять соціальні взаємодії між такими елементами суспільства, як статуси, ролі, групи, організації та соціальні інститути.
Фундаментальним елементом соціальної структури є соціальний статус, який визначає місце особи в групі і суспільстві. Саме за допомогою статусів ми ідентифікуємо одне одного в різних соціальних структурах. Мама, дитина, священник, президент, машиніст – все це статус. Знаючи статус особи, розуміємо, хто перед нами і чим від нього очікуємо. В даному випадку нам цікаві такі визначення, як соціальний статус та соціальна роль, ви бачите їх на екрані. Наприклад, статус учитель має сенс тільки стосовно статусу учень, але не щодо статусу поліцейський чи продавець. Суспільство організовано таким чином, що кожна особа має визначене місце стосовно інших людей, тобто статус. Як посідач цього місця, вона розуміє, чого від неї очікують інші особи та чого очікувати від інших людей. Кожен виконує ту роль, яку належить грати носієві конкретного статусу. Але не всі носії відповідного статусу виконують свою роль ідентично. Жоден учитель не схожий на іншого. Всі матері по-різному виконують свою соціальну роль. Що вища престижність статусу, то жорстокіше суспільство контролює його носіїв, то вужчий для них варіант вибору рольової поведінки. Якщо статус вказує, що позицію індивіда всередині групи, то роль вказує на поведінку, властиву цьому статусу. Ще одним елементом соціальної структури є група. Соціальна група – це сукупність людей, виокремлена за соціально значущими критеріями. Соціальні групи навіть у рамках одного суспільства можуть різнитися своїми цінностями, звичаями, нормами, мовою або її особливостями. Організація – це також групи. Однак, якщо групи виникають неформально, наприклад, діти, селяни, компанія друзів, християни тощо, то організація створюється цілеспрямовано, спеціально для того, щоб займатися якоюсь діяльністю, заробляти гроші чи виховувати дітей, вести військові дії або виробляти товари. Соціальними організаціями, формальними групами є підприємство, школа, ресторан, банк, армія, офіс тощо. В свою чергу, кожне суспільство зацікавлено, щоб стосунки його членів складалися не хаотично, а організовано і прогнозовано. Безпека людини, її освіта, здоров'я, господарська діяльність, родинні стосунки тощо. Усі ці явища нашого повсякденного життя відбуваються згідно з певними установками. Установка приблизно так можна перекласти з латинської слова інститут. Сукупність норм і правил, які регламентують нашу поведінку в сім'ї, це сімейний інститут. А за організацію розподіл влади в суспільстві відповідають політичні інститути. Так утворюється найвища, скажімо так, структура в соціумі – соціальні інститути. Це стійкі види соціальної взаємодії, які склалися історично, саме відтворюються і задовольняють життєво важливі потреби людей.
У кожному суспільстві, в свою чергу, існує нерівність. І тут виникає логічне питання. Як ви вважаєте, які причини соціальної нерівності і які види нерівності вам відомі? Що ж таке соціальна нерівність? Це система відносин у суспільстві, яку характеризує нерівномірний розподіл дефіцитних ресурсів суспільства між різними стратами або верствами населення. Соціальна нерівність є причиною і наслідком соціального розшарування, соціальної стратифікації. Стратифікація – це процес і результат диференціації суспільства на різні соціальні прошарки, що відрізняються за своїм суспільним статусом. Отже, ми з'ясували, що суспільство складається з різних груп. Розподіл же суспільства на групи називають соціальною диференціацією. Як ви вважаєте, диференціація властива будь-якому суспільству? Щоб відповісти на це запитання, давайте виконаємо ось таке завдання. Уявіть певні суспільства з точки зору соціальної диференціації. Ну, ми бачимо, це первісне суспільство, рабовласницьке суспільство, феодальне суспільство, капіталістичне суспільство. Розглядаючи структуру суспільств, яких висновків ви дійшли? Ну, напевно, в усіх без винятку суспільствах, навіть у первісному, ви бачите соціальне розшарування або соціальну стратифікацію. На наступних етапах розвитку соціальне розшарування ускладнюється і стає дедалі очевидніше. Відмінності в групах зумовлені їх неоднаковим доступом до економічних ресурсів, до політичної влади, до освіти та інших соціальних благ. Власне, перебіг розвитку світової цивілізації показує, що значимість національних культур, в свою чергу, зростає у світі, де кожна специфічним чином сприяє світовим формам розвитку та робить свій внесок у процес становлення загальної людської культури. Становлення світової культури ХХ століття супроводжувалось потужним рухом зростання національної культури. Поняття культури є доволі складним і різноплавним. Щоб глибше зрозуміти суть, попрацюємо зі схемою, яка є зараз перед вами. Тобто ми бачимо, що намалювали умовний айсберг, більш прихована частина якого є нижче лінії води. Використовуючи метод ефекту айсберга, ми зараз спробуємо проаналізувати сутність культури. Якщо розглядати культуру як духовну єдність та характерну ознаку спільності, то передусім беруться до уваги такі відомі усім аспекти, як народні пісні, музика, танці, ігри, обряди, їжа, одяг, свята, вірування, традиції, ремесла. Ми їх розмістили зверху в відомій частині культури. Утім, існують також і інші рівні людського пізнання культури.
що визначають її психолого-поведінкову природу і, як часто, є прихованим, оскільки сприймається головним чином послідовно. Відокремлюють такі рівні пізнання культури. Філософський рівень – це емоційне, раціональне чи логічне сприйняття дійсності, моральні норми поведінки, характер сприйняття індивідуальних рішень, ідеал вихованості, уявлення про дружбу тощо. Естетичний рівень – це концепція краси та ідеал краси, споглядальне або творче сприйняття дійсності, поняття духовної насолоди, естетичні уявлення про природу, мистецтво, спосіб впорядкування фізичного простору, концепції минулого та майбутнього. Комунікативний рівень – це особливості невербальної комунікації, уміння слухати, культура зворотнього зв'язку, соціальні дистанції в ході спілкування, моделі ведення діалогу та спосіб вираження спонукальної дії до опонентів та рівень емоційного контролю. Соціальний рівень – це ставлення до вікового, гендерного, професійного, майнового та інших соціальних статусів, поняття лідерства, уявлення про соціальну справедливість, ставлення до праці, спосіб прийняття колективних рішень. Побутовий рівень – це уявлення про особисту гігієну, чистоту приміщень, управління часом, турбота про власне здоров'я, ставлення до тварин, спосіб розуміння активного способу життя, відпочинку та дозвілля. Тобто ми бачимо, що доволі-доволі розповсюджене і різнопланове поняття культури. І в даному випадку культура, якщо вийти до універсального визначення, це історично визначений рівень розвитку суспільства, творчих сил і здібностей людини, виражений у типах і формах організації життя і діяльності людей, у їхніх взаєминах, а також у створюваних ними матеріальних і духовних цінностей. Основні функції доволі очевидними. Ну, по-перше, це пізнавальна функція. То через культуру ми навчаємо нові покоління добру та злу та інші поняття. Друге – це оціночна. Тобто оцінюємо з погляду культури, знову ж таки, що є добре, що є погано. Нормативно, із культури багато правових норм вийшло з первісної доби. Інформативна, знову ж таки, передача інформації через культуру. Комунікативна. І останнє – це соціалізація. В свою чергу, культура поділяється за способом виявлення на матеріальну та духовну, за спрямованістю масово-елітарну народну і за приналежністю загальнолюдська та національна. Сучасність характеризується інтенсивнішим цивілізаційними процесами, серед яких глобалізація, масові міграції, стрімкий розвиток інформаційних технологій, соціальна мобільність та інше. Це впливає на поселення культурного розмаїття різних суспільств. Поруч з нами можуть жити представники інших етносів та релігій. Історія свідчить, що успішний гармонійний розвиток будь-якого суспільства можливий лише за умови мирного співіснування різних спільнот, незалежно від їхніх культурних відмінностей чи рівня економічного розвитку. Якість будь-якого суспільства насамперед залежить від спроможності людей співіснувати, від того, чи поважають і підтримують вони один одного, чи об'єднують свої зусилля в ім'я загального добра. Однак досягнення згоди в суспільстві – справа непроста, адже воно складається з численних груп, які відрізняються своїми цінностями, нормами та правилами поведінки. Доволі часто причиною соціальних конфліктів стає гендерна, етнічна та конфесійна розмаїтність. Гендерна – це термін, уведений для позначення соціальних наслідків біологічного поділу на стать. Якщо стать – це біологічна характеристика людини, то гендер – це закріплені в суспільній свідомості соціальні характеристики статі, які диктують, що належить і не належить робити чоловікам та жінкам, які ролі зобов'язані виконувати в суспільстві чоловіки і жінки, які смисли суспільство вкладає в поняття мужність та жіночість. Зараз ви бачите табличку, запишіть якості і функції, які традиційно вважають чоловічими, і ті, які традиційно вважають жіночими. І потім ви думаєте, які з них можна пояснити статевими відмінностями, а які гендерними. Зазвичай заперечувати біологічну відмінність між статтями було б нерозумно. Тут питання полягає в її соціальних наслідках. Чи справді анатомія є долею і яка ця доля? Упродовж більшої частини історії людства жінка відігравала в суспільстві підлеглу роль. Жінка не могла самостійно розпоряджатися своєю долею, здобувати освіту, володіти майном та заробляти гроші і була приречена бути при мужчині. Спершу як чиясь донька, потім як чиясь дружина, а врешті як чиясь матір. Суспільна свідомість приписувала чоловікам і жінкам певні властиві особистості і стилі поведінки. Чоловікам активні творчі характеристики, такі як активність, домінування, впевненість в собі, агресивність, логічне мислення, здатність до лідерства. А жінкам пасивно-експресивні, такі як залежність, дбайливість, тривожність, низька самооцінка, емоційність. Такі ідеї все ще продовжують існувати. Навіть у сучасному суспільстві дуже часто вважають, що жінка має реалізовуватись в мікросередовищі, в сім'ї та побуті, а чоловік в макросередовищі, на роботі, політиці, науці. Суспільна думка орієнтує чоловіків і жінок на різні життєві стратегії, а також пропонує різні шляхи і способи самореалізації. А це визначає нерівність соціальної позиції чоловіків і жінок, спонукаючи їх до вибудувати нерівноправні стосунки, а такі, за якими чоловік володіє вищим суспільним статусом, виконує роль лідера і займає панівну позицію. Водночас нерідко засуджують поведінку чоловіків, які вибирають для себе соціальні ролі, віднесені суспільної свідомості до жіночої сфери, такі як догляд за дітьми, приготування їжі, домоводство, дизайн одягу, житла. Насправді, жодних об'єктивних підстав для підлеглого становища жінок і як для поділу соціальних ролей виключно чоловічі та жіночі не існує.
В свою чергу, другим, що може бути причиною соціальних конфліктів, це етнічний чинник. Відчуття людьми власної етнічної належності, культурної унікальності не знищено. Ні класова, ні професійна, ні жодна інша соціальна належність не спроможна витіснити у свідомості людини уявлення про особливості і цінності власного етносу. В даному випадку ми є свідками того, як відшуковують своє національне коріння, відроджують культуру і прагнуть до політичного самовизначення такі народи, як валійці і шотландці у Великій Британії, корсиканці і бретонці у Франції, баски, каталонці в Іспанії. У сучасному світі майже не існує моноетнічних держав, громадяни якої були б представниками лише одного етносу. Зазвичай у кожній країні є більша або менша кількість різних етнічних груп. Є такі основні критерії етнічних груп. Решта суспільства вважає цю групу відмінною від інших за певне поєднання таких рис, як мова, релігія, раса, батьківщина, предків і пов'язана з нею культура. Члени групи також вважають себе відмінними від інших. Вони беруть участь у спільній діяльності на засадах їх реального або міфічного спільного походження і спільної культури. Конфлікти на етнічному ґрунті зумовлені тим, що в кожній етнічній групі є свої міфи, символи, традиції, пов'язані зі сприйняттям як своєї, так і інших народностей. Тому всі, хто усвідомлює свою культурну та історичну спільність і відмінність від інших народів, прагнуть об'єднатися на своїй території у власній державі. Для вимірювання міжетнічних установок використовують так звану шкалу Богардуза, згідно з якою з'ясовують готовність респондента сприймати представника іншої національності, як громадянин держави, ділового партнера, сусіда, друга та членів родини. Істотну роль у виникненні конфліктів можуть відігравати економічні чинники. Якщо існує вагома відмінність в матеріальному становищі представників різних етнічних груп, то вони консолідуються в боротьбі за перерозподіл ресурсів. Ще одним чинником поділу суспільства на групи є релігія. Кожна релігійна система має подібність з іншими, що полягає у вірі в Бога, необхідності дотримуватись релігійних обрядів та відповідних правил поведінки, і передбачає об'єднання вірян у громади, церкви чи секти. Під церквою в цьому розумінні маємо на увазі не споруду, а спільноту християн усього світу або якогось конкретного суспільства. У рамках єдиної християнської церкви розрізняють різні конфесії, наприклад, православна, католицька, протестантська та інші. Релігія виконує водночас інтеграційну і дезінтеграційну функцію. З одного боку, вона згуртовує одновірців в межах певного суспільства, включаючи їх у особливу систему взаємин наддержавного рівня. З другого, розділяє і протиставляє одне одному послідовників різних релігій і конфесій. Звичайно, гасло «Одна церква, одна держава» може видатися бажаним для консолідації суспільства, однак у сучасному світі воно майже недосяжне. В свою чергу, всі люди ми прагнемо до соціальної рівності. Люди, в свою чергу, це така утопічна риса, тому що люди різні від природи і різні за культурою, тому неможливо зробити їх рівними, тобто однаково. Тому в демократичному суспільстві намагаються забезпечити формальну рівність, а саме рівність усіх перед законом, рівність прав і свобод громадянина та рівність їхніх обов'язків, незалежно від національного, релігійної та іншої належності, службового та іншого становища. Однак, мало забезпечити формальну рівність для всіх громадян. Потрібно, щоб вони мали змогу або вміли скористатися своїми правами. Варто мати на увазі, що в кожному суспільстві є соціальні групи, які з різних причин не спроможні цього зробити. Інваліди та пенсіонери через стан здоров'я, жінки через гендерні упередження, представники деяких расових та етнічних груп через різні форми дискримінації. Тому в сучасних суспільствах представники таких груп надають різні пільги, додаткові права та гарантії, щоб вирізняти їхні шанси порівняно з рештою членами суспільства. У такий спосіб забезпечують не формальну, а реальну рівність. В свою чергу, для рівності ще й допомагає нам цінності. Цінності, узагальнено кажучи, це абстрактні поняття, які вказують на те, що суспільство вважає добрим і правильним порядком. Вони не тільки фіксують певні переконання з приводу сенсу життя, а й визначають шляхи та засоби, якими можна зреалізувати. Оскільки цінності є ідеалами, що формують базові орієнтири людини в навколишньому середовищі, то їх неможливо завчити, їх потрібно усвідомити і внутрішньо прийняти. У повсякденному рутинному житті люди не часто замислюються про ідеали та інші високі матерії, діючи, так би мовити, на автоматі. Однак, коли особі доводиться робити життєвий вибір, виникає конфлікт, ціннісне мислення актуалізується. Людина вирішує, яку модель є для неї бажанішою та прийнятнішою. Зробивши вибір, людина визначає загальну лінію своєї подальшої буденної поведінки. Це стосується не тільки життя окремих осіб, форми існування суспільства, його закони, порядок, правила функціонування політичних, економічних, освітніх інститутів – усе це є конкретним втіленням чинників у суспільстві цінностей. Якщо в феодальному суспільстві цінувалася знатність походження, релігійність, лицарська честь, шляхетність, то в сучасному світі домінує зовсім інша система цінностей: свобода, незалежність, гідність особистості, визнання суспільством прав та свобод людини, свобода підприємницької діяльності, недоторканність, приватна власність.
освіту. Отже, цінності – це своєрідні духовні регулятори суспільного життя, які визначають стратегічну спрямованість діяльності суспільства та його членів. А для того, щоб урегулювати поведінку людей в конкретно життєвих ситуаціях, суспільство виробляє норми поведінки, які тісно пов'язані з цінностями, обумовленими і обґрунтованими ними. Скажімо, християнська норма заповідь «не убий» обґрунтована християнською цінністю любові до ближнього. Однією з найважливіших ознак соціальної норми є її імперативність, тобто наказовість, котра виявляється в тому, що поведінка, яка не відповідає нормі, сприяє негативному реакції інших людей. Тобто, глобальні проблеми соціокультурного простору вивели на передній план питання зростання соціальної взаємодії. Люди різних культур пізнаються і вчаться розуміти смисли, символи, створюючи тим самим загальний простір розуміння. І цей простір розкривається широкими можливостями для особистої соціалізації. Домашнє завдання: ви опрацьовуєте матеріал підручника, робите завдання 10 або заповнюєте таблицю, яку ви бачите зараз на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному.